Друзі мої, всім добрий вечір. Вечеря. Сьогодні у нас на вечерю пюре. Картопляне пюре, оселедчик, молоки, цибулька червона, помідорчик домашній, половинками консервований, чорний хлібчик. Їсти хочу, не повірите, вже время п'ять минут восьмого. Тут хлопці робили розетки, світла не було. Коротше, я їсти хочу вже як не знаю хто. Давайте трошки поїмо, кинемо що-небудь. Бо я тут уже і воду пила, їсти хочеться. М. Я люблю і молоки, і ікру. Положила собі три кусочка риби. Всього у мене тут триста двадцять п'ять грам на тарілці. М. Вкуснота. Вкуснотища. Як у вас справи? Як пройшов ваш день сьогоднішній? тринадцяте число. У мене прекра-, прекрасно пройшов день. Просто прекрасно. Кроме одного. Мене Саша вечором трошки розстроїв. Ну, таке діло, що, що ж. У нас кошка здохла. У нас вообще ж, я вам розказувала, кіт, два кота і дві кішки. Ну, тепер у нас одна кішка, два кота. Ну, один кіт, він теж все весною він піде. Я ж розповідала, що він, е, влітку живе десь, на зиму до нас приходить. Я ж купила йому ошейник, купила бірочку, вже написала, треба буде тільки його все це скомпонувати, приклеїть, написала свій номер телефону, ім'я, написала його ім'я, ну, в общем, там цілий, цілий лист. Ну, жалко, конечно, кішечку, Мусечка. Мусечка. Так расстроилась. Ну, что поделаешь. Помідорчик. Помідорчик. Вони такі прям живі помідорчики. Оце я таке не їм, шкурочку. На що вона мені надо? М? Салфеточка. Сюда. Так, друзі, я ж вам обещала продолжение, да? Обещала, роблю.
Без вас не було б ні каналу, ні переглядів, ні лайків, ні коментарів, ні кількості підписників. Дякую вам. Дякую, дякую, дякую. Але я хочу всіх, кого знаю, назвати поіменно. Може, це буде звучати якось странно, але дивіться, як я їм селедку. Оселедець, як я їм. От я знаю, що треба чистити нас на, на філешечки, розбирати все. Я таке не люблю. Я люблю от іменно їсти її так. От так. Доставати кістки. Мені це смачно. Так. Тут зараз ми достанемо. Просила, дайте мені малосольну. Коли привозили? Вчора. Ну, добре, давайте, кажу, мені дві штуки. По сто тридцять дев'ять гривень. На дві штуки вийшло на сто десять гривень. Вона така каже мені суму, і другої продавщиці каже, а коли це у нас оселедці подешевшали? Так удивляється. Я навіть не знаю, по чому вони були. Я вам скажу, не, не дуже вона й добра. Трошки пересолена. Я люблю малосольну. Сюди положу, бо я так кудись тянусь, непонятно. <clears throat> Я люблю малосольну. Не вгадаєш. Бо буває, візьмеш, прямо аж тає в роті. А це ні. Ну, що є, то є. Як є вже. Так от, дівчатки мої. Я ж вас всіх виписала. Купила вчора, ой, сьогодні. Купила спеціально зошит красивенний. Виписала вас всіх. Да. А ви думали як? Просто так? Ні. Я такое дело люблю. Отметить каждого.
Сейчас я доем кусочек и буду вас читать. Да, не такой селедки хотіла. Не такі, не такої. На жаль. Помідори бомбезні. І так, дивіться. Перша до мене підписалася Оксанка. Оксана, Оксана, Оксана. От, Оксаночка, тобі величезне дякую, що ти перша мене знайшла і чик, підписалася. Дуже приємно. Далі, <clears throat> хто частіше так мені пише, такі активні. Альона Ковган. Надія, у неї є канал «Життя в Польщі з Надією». Тетяна Клищук, Людмила, канал є «Сам собі режисер». Лілія, Фокстрот, Фокстрот. Вікторія, завжди мені пише доброго ранку під короткими відео Вікуля. Спасибо. Тетяна Романюк, Єлена Поліщук, Леночка, кріпіться, держіться. Світлана, Лана, Світланочка, Светочка, цьомки-цьомки. Альона Калаур, є канал «Розмови про улюблене». Альонка, ти молодець. <laughs> Тамара Гарян, Юлія Константинова, Вікторія Гузій. Тут я виписала навіть ті, хто писали небагато коментарів. Надежда Коваленко, Єлена Вечірка, Алла Гуріна, Надія Тимошенко, Екатерина Орлова, Ірина Єрохіна, Наталя Шляхтіч, Ірина Альохіна. Пропонувала мені з'їсти італійську страву, але чомусь не написала більше мені коментаря після лазаньї. Сладкая таблетка, Елена Шаповалова, Міла, Мазбеб, Младенець, Євгенія Опишнянська, Юлія Сінченка. Вибачте, якщо я неправильно роблю наголос на ваше прізвище. Юля, е, Оля Калюжна, Ірина Мал, Марта Т, В Б Н три, чотири п'ятірки, Лариса С один, Валентина Оста, Майя Марчук, Людмила Красню, недавно підписалась, може сота, може сто перша. Лена Сваволія. Якщо хто знає, що підписалися соті, напишіть мені. Валя Я п'ять, Єлена Красотка, Людмила Кравченка, Захар Калядін, Віка Е дев'ять Б два З і Наталія Проценко. сорок чотири людини. Я вас відмітила, я вам дуже-дуже вдячна, дівчатки мої.
Вот, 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 вот. Бачите, я тут вас пописала. М? Я вам дуже вдячна. Я хочу побажати вам міцного, міцного здоров'я. І нехай у вас все буде добре. А ми давайте їсти, тому що все остиває. Надо вечерять. Отак. Я думала, знаєте, думала, буде у мене сто підписників. Не буду я там, що там. Що таке сто підписників? Це мало. Надо мені тисяча. А потім задумалась. Ну, стоп. Подожди, Оксана. Ти трошечки не права. Люди підписуються, люди тобі пишуть. Тим паче, що такі гарні коментарі. <clears throat> Приділяють тобі увагу. А ти отак все просто спустиш? Ні, ти не права. Тому я вирішила зробити так. Може, може і мало, може щось більше треба було придумати, але мої мозги зупинились на цьому. Отакі справи, дівчатки мої. Куколки мої, дорогенькі. Чай не... Я так хочу чаю. Ну, думаю, если я ще чайник поставлю, буду ждать його. Можна було раніше, поки с- ну, так света не було. Сейчас уже поїм цю селедку, оселедчика цього, та й все. Скупилася сьогодні, дівчатки. Підождіть, мені питання там якісь задавала, я не помню. А що мені писали? Блін, не помню. Ладно, я на завтра підготуюсь, подивлюся, щось там було трошки. Щось трошки було. Я скупилась сьогодні трохи. Пішла в магазин і скупилась на суші. Рис я вже зварила. Дома взяла обичний рис, круглий тільки треба брати, не длинний, а круглий. Я зварила рис, е, купила норі десять листів, купила васабі, м, імбір.
Рибку червону в баночці. Сир Філадельфію, авокадо, огірок, крабові палички. Вот. Що ще я купила? Ну, на суші все. А так я ще купила на салат пекінку, огірок, помідор. Купила трошки фруктів, банан, мандарин, апельсин. Ну, це на завтра. Не знаю, може, хто не, не відзначає таке, таке свята. А ми да. Я. Кажу: "Саша, для чого ми живемо, скажи? От для чого ми живемо? Щоб, щоб працювати, робити ремонти, пахати на городі. А жити коли? Коли відпочивати? Коли оці моменти, коли? У нас нічого нема. Нічого. Никаких там романтических вечеров. Нічого немає. Ну, з друзями ми зустрічаємося, все. Ну, так, а для двох? Для нас двох де? Що?" Він сьогодні каже: "Ти мені щось купила?" Хоча він перед цим казав: "Нічого мені не купуй". Я кажу: "Звісно, купила". Я йому купила ремень, у нього немає ремня. Якщо чесно, в Аврорі, ну такий класний, я вам потім покажу. Класний ремень. І він такий, може, хто і бачив, він такий із, ну, тряпчаний, е, такий плетений. Ну, бляшка така красива, чесно. Скільки він? сто дев'ятнадцять гривень, по-моєму, стоїть. І шоколадку. Чорну, естественно. Пористу. Вані купила шоколадку, Валентинку і денежку туди положу. І все. Дитина збирає на мотоцикл, хай буде йому грошина якась. Вот. Так що. А, шампанське ще купила. Угу. Обязательно. Так що у нас завтра буде. Я не знаю, чи зустрінемося ми з вами завтра. Знаєте що? Давайте я вам пообіцяю, що ми з вами зустрінемося в суботу утром. Угу. Це мені буде важко, але я це зроблю. А ми з вами, я накручу ролів, ну, багатенько, чу. На десять цих хватить. І ми з вами ролами поснідаємо. Как таке? Як вам таке? М? Нормально? Потому що завтра я хочу посвятити вечір чоловіку. Вот.
Так, надо ж їсти ще селедочку. Я взяла дві штуки. Помідорчики бомбезні. Есть канал. Ну, девушка не веде той канал. Вікуся. В'язання для душі не только. Там, по-моєму, саме перше відео це її помідори. Я в них влюбилась, оце який рік уже закриваю. Вони хоч і... Я вибачаюсь, оце, що я так буду зараз пити. М. Вони хоч і стерилізуються, але вони настільки добрі. Це мій, мій фаворит. О, вкусненько. Вкусненько. Що у вас на вечерю? М? Що у вас на вечерю? У нас сьогодні оселедець. А, Ваня, правда, їв хінкалі. У мене там в морозилці п'ятнадцять штук йому зварила. Я кажу: "Вань, о, тут якраз іще п'ятнадцять штук осталося. Тобі ще на раз". Сметани не було, то ми робимо болтушку тут таку, знаєте. Е, оцет, водички трошки, щоб він не такий був, і перець чорний. І це все. Перемішуєш і макаєш туди. Прекрасно. От, замість сметани. Провіряю кісточки. Це ще дивлюся своє відео, а оце гуде телевізор. Ой, холодильники гу- гудуть, чуть в камеру. Ну, що зробиш? Как-то так. Моя Саша їсть селедку. Знаєте як? Практично ото, ото витащив одну цей хребет і все остальне все їсть. Я не знаю, як так можна їсти. Я не представляю. А я їм тільки так. Я все провіряю тут. А як же? От кістка, як, як оце вона попадеться і що тоді? Я не знаю. Да, конечно, така, такий мукбанг. Все з косточками, це все. Ну, так а що?
Води буду пити. Я сьогодні з утра щось подивилась на себе м- мукбанг. У мене якесь лице було. Чи опухше, чи що. А завтра буде взагалі капець, да? Після оселедчика. Цибулька солоденька, така вкусна. Смачненька. Так, надо з'їсти, а то не буде чим закусити. Картошечку оставить. Де моя салфеточка? Еще одну возьму. А що вам цікавого розказати ще? По сходах сьогодні ходили. Сотрудниця каже, ну це, каже, сто грам раз пропустить, і все. Вона трошки старша від мене, але вона худіша трохи. Ну, їй дуже важко, каже, ой, щось мені так важко. Що ж воно, каже, не легше, я кажу, не жди, не полегшає. Не полегшає. Ходимо так, знаєте, розганять кров. Розганять тоску. Ну, туди вже після обід ходимо. Часика в два. Ну, у мене сьогодні скільки? У мене вчора дев'ять дев'ятсот було шагів, а сьогодні вісім вісімсот. Норму я зробила. Так що да. Я ж сьогодні в магазин ходила туди в дальній. Типа супермаркет. У нас скільки супермаркетів? Два. Два. Маркетопт і Арсенал. Ще є Монарх. А ще є. Коротше, не знаю, як він називається. Він називався Салтовський раніше. А зараз, не знаю, м'ясний.
Заря есть еще. Заря. Європа. Це настільки помідори добрі. Все, хлібчик. Все, девочки мои, я повечеряла. Скільки там время? О, якраз двадцять дві минути. Якраз хорошо. Якраз нормально. Я вам всім дякую. Дякую, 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 мої хороші. Дякую за те, що ви мене дивитесь, за те, що підписуєтесь, за те, що радієте разом, разом зі мною. Це мені дуже приємно. От. Ну, пишете мені добрі такі хороші коментарі. Я їх перечитую по декілька разів. <laughs> От. І дуже радію, коли відкриваю, а там плюс один, плюс один. Дуже радію, правда, мене на душі прям так м, десь там підскакує все. От. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. От, кому мій канал симпатичний, кому подобається, як я їм, кому подобається, що я тут мілю, <laughs> розповідаю. От, все, друзі мої дівчатки. Я вас цілую, обнімаю. Пока-пока.